Кожен день із Шевченком і для України пропонує жити Микола Томенко. До двохсотріччя Кобзаря він видав тематичний український щорічник. Розклад на щодень супроводжують Шевченкові афоризми, поезія та біографія. До видання також вміщено малюнки та акварелі Тараса Шевченка. Загалом понад триста робіт. Ювілейний український щорічник уже бачила Ольга Скорик.
Не простий, а золотий – таким став новий український щорічник на дві тисячі чотирнадцятий. Діловий щоденник від Миколи Томенка присвячено двохсотріччю з дня народження Великого Кобзаря.
День в житті Шевченка, популярна версія його життя в кожний день і теж на кожний день. Вже тут три в одному. Повна популярна біографія Шевченка, за рік ви ознайомлюєтесь, максимально велика кількість його поетичних творів, які написані за все життя, і, ну, найвідоміші, напевно, найзнаніші його художні твори.
Розклад на щодень супроводжує тематичні афоризми та уривки з поетичних і прозових творів Тараса Шевченка. Таких підібрано триста шістдесят п'ять. Така ж кількість біографічних фактів. Крім того, в унікальному виданні вміщені художні роботи, малюнки та акварелі Кобзаря, понад три сотні переважно з його подорожніх альбомів. На форзаці щорічника подано карти. Одна – перебування Шевченка в Україні, міста та села, які він відвідав, інша – місця заслання.
Кожний день прожити, або кожний день Шевченком і для України. А для України от ми пишемо, ви запланували собі там вісім піти в школу, там в одинадцять зробити там подвиг якийсь там, значить, ще щось зробити, да, да, в дев'ятнадцятій годині там ще щось. От ви попрацювали день собі, запланували. І тут написано, що я зробив для України. І зафіксували. Як казав Микола Жулинський, який був на презентації, оце він полистав, полистав, чесно кажучи, дуже похвально сказав, що сказав, що такої популярної версії презентації Шевченка за двісті років від дня його народження не було.
Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.